У навчальних закладах Миргородської громади тривають зустрічі зі старшокласниками, організовані представниками молодіжної ради спільно з відділом молоді і спорту. Ці заходи спрямовані на те, щоб ознайомити юнаків та дівчат із діяльністю молодіжної ради, її роллю в житті громади та можливостями, які вона дає.
Спільно з представниками молодіжної ради відвідуємо впродовж останніх тижнів і плануємо також впродовж грудня навчальні заклади нашої громади, як в місті, так і в селах. Розповідаємо про діяльність молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу, пропонуємо активній молоді до нас доєднуватись, розповідаємо, які для цього потрібні документи, які там є вимоги. Також просимо їх приєднатися до наших сторінок молодіжної ради, щоб вони були в курсі їхніх заходів, подій, новин і опитувань.
Молодіжна рада представляє інтереси молодих людей, озвучує їхні ідеї, потреби та проблеми, допомагаючи міській раді формувати молодіжну політику.
За протоколом, то ми консультативно-дорадчий орган, який створений при міській раді. Але якщо простіше, то це місточок між молоддю та міською радою. Ми допомагаємо міській раді розказати те, що цікаво молоді, наприклад, чого не вистачає. Ну, ми хочемо, щоб про нашу молодіжну раду дізналося набагато більше людей, особливо молоді, тому що ми зацікавлені в тому, щоб допомагати молоді, щоб їх чули міська рада, щоб їх чули, тому що нас навіть багато містян не знають, що у нас є молодіжна рада.
Згідно з положенням, в молодіжну раду можуть набрати 35 членів. Головне – це активність, ініціативність та бажання змінювати свою громаду на краще.
Ми не женемось за кількістю, нам головне якість, тому що вони мають дійсно бути однодумцями, вони мають бути командою для того, щоб регулярно впроваджувати якісь заходи, збиратися, проводити засідання. Тому не ставимо на меті набрати 35 осіб, а просто хочемо, щоб як можна більше активної молоді, яка в перспективі б шукала собі однодумців, яка б хотіла знайти ресурси, щоб свою молодіжну ініціативу проявити, просто щоб вони знали, що в них є такий інструмент – молодіжна рада, і розуміли, як до неї приєднатися.
Сьогодні Молодіжна рада Миргорода – це активний та дієвий орган. Члени ради беруть участь у розробці та реалізації важливих ініціатив, організації різноманітних заходів та впровадженні проєктів, які спрямовані на розвиток громади.
Наразі в нас молодіжна рада діє вже більше ніж 1,5 року, і той склад, який в нас є, це теж активні молоді люди, і вони, окрім того, що вони навчаються, окрім того, що вони працюють, вони все-таки якусь частину свого вільного часу, ентузіазму приділяють молодіжній раді, за що ми їм безмежно вдячні, оскільки просто без отакої активної молоді впроваджувати молодіжну політику в громаді просто неможливо.
Для того, щоб стати членом молодіжної ради, потрібно мати бажання, бути активним і відповідальним. Детальну інформацію про те, як долучитися до її роботи, можна знайти на офіційному сайті Миргородської міської ради або у Facebook на сторінці відділу молоді і спорту Управління освіти, молоді та спорту.